З самого ранку на вулиці Портовій тривають роботи з ремонту дитячого майданчика. Підрядники відновлюють елементи дерев'яного настилу підлоги та опорні стійки ігрового комплексу. А ще зняли стару полущену фарбу з поверхонь і вже фарбують майданчик.
Ми все робимо для наших дітей. Ми прогрунтуємо, зачищимо стару полущену фарбу, а також поремонтуємо недостаючі елементи, такі як бруси або дошки, щоб діти змогли грати.
Вже оновлений і тенісний столик на майданчику, аби увесь комплекс був в єдиному стилі.
Робимо самі комплексне обстеження всіх своїх цих майданчиків, знаходимо всі поломки і просимо підрядника, пресуємо по цінам, щоб було як можна дешевше, підварюємо, підкрашуємо. Буває, поломки надходять через 15-80, коли, знаєте, взрослі дяді, які не 15 кілограм, а 115 кілограм, починають випивати горілку, сідати туди, воно розламується терміново. Тоді коригуємо свої графіки.
Батьки маленьких мешканців будинків, які часто гуляють з дітьми на цьому майданчику, за таке оновлення лише дякують.
Ми помітили останнім часом, що вона вже так потребує покраски, да, пофарбування, а сьогодні от під'їжджаю і дуже приємно вражена, що все ж таки хоч слідкують, да, і наводять якісь порядки. Ми живемо в цьому домі і вечора виходимо прогуляти на качелях покататися, в пісочниці погратися, тому гарна площадка в нашому будинку. Ми нещодавно тут мешкаємо, да, і дуже дивую, що дійсно дві пісочниці з піском, що дивно в нашому місті, да, і ще й більш-менш чисто. Тому приємно гратися в таких пісочницях.
Загалом на балансі Дніпровської райадміністрації близько двох сотень дитячих майданчиків. Наразі вже відремонтовані 12 з тих, що потребували першочергового оновлення. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.